Всім привіт! Мене звуть Наташа і я рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. Сьогодні четвер, а це означає, що прийшов час для мого нового в'язовлогу. В цьому випуску я вам розповім про те, що я в'язала на цьому тижні, що я змогла вив'язати, яких результатів досягти. Також покажу мої невеличкі в'язальні покупки, поділюся планами та покажу, як ми проводили час на вихідних. Отже, давайте дивитися. Отже, сьогодні четвер, і я продовжую знімати мій в'язальний щоденник. А чогось в мене зараз такий настрій, що хочеться в'язати лише мою зефірку. Вона така гарна, така рожева. Мені здається, що це просто така концентрація ніжності, тому що і колір, і сама пряжа, і візерунок, вони якісь такі ніжні, такі тендітні. І, і, мабуть, такий в мене зараз настрій, що хочеться в'язати лише її. Тому ось за сьогодні вже я досить добре пров'язала. Хочу показати вам, що тут в мене вже вимальовується візерунок, який буде на рукавах, а тут вже починається, ну зараз ще не видно, тут буде перед та спинка платочною, о, ні, не платочною, лицьовою, <laughs> лицьовою гладдю, а візерунок ось такий буде лише на рукавах. Далі, ось вже я його починаю вив'язувати. І повинна сказати, що я просто захоплена цим процесом, дуже він мені чогось, саме зараз він мені дуже подобається, тому буду продовжувати в'язати саме його. Сьогодні вечір п'ятниці, двадцять третього вересня. І як я вам і казала, зефірка мене не відпускає, змушує в'язати лише її і не підпускає мене до інших проєктів. Тому ось такі вже в мене просування по цьому светрику. Тут в мене вже вимальовується ось такий гарний візерунок на рукавах. Мені він дуже подобається. А тут в мене вже пішла лицьова гладь. Це перед та спинка. Вони будуть просто лицьовою гладдю. Ось такий же в мене гарний в мене прогрес. Зараз покажу. Ось мій стартовий маркер. І ось тільки вже я пров'язала, і нічого іншого мені зараз не в'яжеться, лише ця рожева ніжність. Попереду вихідні, сподіваюся, що за вихідні я також зможу гарно її просунути. І покажу вам пізніше, що ж в мене вийде. Можливо, все ж таки я переключусь на щось інше, а можливо, продовжу вив'язувати лише мою зефірку. В суботу нарешті була сонячна погода, і ми вирішили відправитися на прогулянку.
Так як у Львові ми не місцеві, то місця для прогулянок нам допомагає обирати атлас. І цього разу наш вибір пав на парк Піскові озера. Запрошую вас разом з нами прогулятися цим чудовим живописним парком. А далі ми потрапили на осінній фестиваль. Тут були і розваги для дітей, і смачний стрітфуд, і також виступи місцевих музичних гуртів.
Ось такий вийшов цікавий та насичений вихідний. Сьогодні ранок неділі, двадцять п'яте вересня, і я хочу показати вам просування та метаморфози моєї зефірки. Отже, що з нею далі сталося? Я відділ-, відділила ці частини, це будуть рукави в майбутньому. З цієї сторони, з цієї тут це пров'язаний один рапорт цього візерунку, який буде йти по рукаву, і на цьому етапі вони чекають своєї черги. Також я розділила в'язання на спинку та перед, вони в мене окремі. І зараз я продовжую в'язати лише спинку поворотними рядами, і в майбутньому це буде формувати рукав. Ось ця, цей кусочок та ось ці кусочки переду та спинки, що я пров'яжу, це і буде пройма рукава. Ось така конструкція в цьому светрі. Тому зараз я в'яжу спинку. Мені тут треба пров'язати сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять, буду ще приміряти. І тому зараз я в'яжу спинку, а потім так само буду в'язати і перед. Зараз вони в мене окремо. І ось така конструкція в мене виходить. Отже, светрик в мене просувається. Тут в мене йде просто лицьова гладь. Чесно кажучи, я не дуже люблю, лю-, не дуже люблю її в'язати, тому що, ну, мені, мені нудно, <laughs> коли немає ніяких візерунків, нічого такого складного, а просто лицьова гладь. Мені досить скучно її в'язати. Ну, що поробиш? Треба, значить треба. Тож в'яжемо. Але я все ж таки чекаю, коли ми будемо знову в'язати рукави, щоб там були якісь візеруночки. Ось такий. Зараз покажу вам візерунок мені. Це мій фокус. Ось. Дуже подобається, як він виглядає, цікаві бантики. І такий візерунок буде йти по всьому рукаві до самого кінця. А перед і спинка далі будуть просто лицьовою гладдю. Отже, зефірка в'яжеться, просуванням я задоволена, і думаю, що далі я буду в'язати і до того моменту, коли в мене тут буде вже достатньо глибини, і ще перед теж пров'яжу. Сьогодні вечір понеділка, двадцять шосте вересня, і я звітую вам, що я вчора нав'язала. Як я і казала, я в'язала мою зефірку, і я вже пров'язала на потрібну мені довжину спинку.
Ось так вона зараз виглядає. Ось там рукавчик, це вже я пров'язала. І тепер мені ось такий же шматок треба вив'язати попереду. Я переставлю спиці та буду в'язати перед. Все це лицьовою гладдю. І як я вам вже казала, що лицьову гладь я не дуже люблю. І вчора я реально втомилася. Ну, казалось, здавалось би, це ж легко, треба навпаки радуватися, що в'яжеш просто лицьовою гладдю, не треба заморочуватися, слідкувати за візерунком, що це буде в'язатися швидше. Але я втомлююсь від лицьової гладі, вона якось мене е, мучає і мені нудно її в'язати, тому е, вчора я зефірку пов'язала і відклала, перед буду в'язати якось іншим разом і вирішила повернутися до мого бузочка, хоча тут візерунок набагато складніший, і так треба слідкувати за ним. Він такий несиметричний, тому треба повсякчас дивитися в схему, бо її важко запам'ятати, але ось на цьому мені цікаво в'язати. Це справді мене захоплює, мені хочеться ще новий рядочок, ще, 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 щоб побачити, як цей візерунок викладається, як він тут вив'язується і з'являється з нічого щось красиве і цікаве. Отже, я думаю, що сьогодні я ще пов'яжу свої листочки і, може, тоді завтра буду готова знову в'язати лицьову гладь. Я справді не розумію, як дівчата в'яжуть там великі светри або довгі е, сукні і все лицьовою гладдю. Ну, мені здається, я б не витримала. Тому буду шукати собі далі якісь цікаві візерунки і в'язати щось цікаве і захоплююче. У вівторок я відправилася на пошту забирати одну цікаву посилочку. Отже, мені прийшла посилочка. Зараз ми її будемо розпаковувати і дивитися, що там до мене прийшло. Поки я тут все відкриваю, і розповім вам, що це посилка мені прийшла від Оксани Левчук. Я вже колись вам розповідала, що Оксана організувала групу в Viber, де можна а, прийняти участь в спільній закупці пряжі. Щось є в наявності у Оксани, вона зараз навіть зробила інтернет-магазин, щоб було всім зручно обирати. А також, якщо вам потрібна якась конкретна пряжа, ви можете запропонувати якийсь варіант на викуп та в цій же групі знайти партнерів по викупу саме цієї пряжі. І ось зараз я розпакую і ми подивимося, що ж цікавого я знайшла у Оксани цього разу.
Вибачте за шарудіння. Мабуть, наступного разу треба розпаковувати не на камеру, а десь окремо і потім вам показувати. Так, все. Зараз ще тут купа пакетиків. Все запаковано. Так. Ось. Отже, що тут до мене приїхало? По-перше, це ось такий твід. Дуже цікавий. Ну, ви знаєте, я люблю бусковий колір. І ось такий твід я собі замовила. До речі, він трошки темніший. Зараз на камері ви бачите його таким світло-бусковим, а він насправді темно-бусковий. Так, тут теж violet. Ось такий, дуже такий цікавий. Багато вкраплень різного кольору. І ось таких твідів мені, ну, я бачу якийсь кардиган. Такий тепленький, товстенький кардиганчик. Тож, думаю, так і буде. Треба буде спробувати, в скільки ніточок його зв'язати, щоб він був такий міцненький. Але колір мені дуже подобається, здається, буде дуже гарно. Також ще я замовила ось такі дві ниточки. Я спробувала змінити налаштування, але все одно не дуже передається колір. Це, знову ж таки, він темніший, і це колір полинь, такий зелений, припилено зелений. А, ну, це блакитний, так, це, як ви бачите його блакитним, таким, такий він і є. Це повинна бути напіввовна, і мені здається, що ці два кольори, так їх, хвилинку. О, я прибрала освітлення, і мені здається, так буде краще. Ось так краще видно, так, це зелений та блакитний. І я думаю, що якщо поєднати їх разом, вони повинні гарно виглядати, і вони схожі за складом, тому я не знаю, що це ще буде. Може светрик, може комусь шапочка. Такі кольори підійдуть і для хлопчиків, зелений та блакитний, але і мені підійдуть, тому не знаю, це просто про запас. Кольори мені сподобались, я люблю такі ніжні, спокійні кольори, але світлі, не темні, і тому ось ціна була гарна, в Оксани завжди гарні ціни, тому що це спільна закупка і ціни там дуже приємні, тому всім рекомендую приєднатися, подивитися. А там завжди все оновлюється, тобто це не як інтернет-магазин, в якому завжди є якийсь асортимент, ні, там треба слідкувати. І якщо якісь цікаві лоти, то вони досить швидко розкуповуються, тому посилання я залишу в інфобоксі, тому приєднуйтесь і запасайтеся гарною пряжею. Зима ще довга, в'язати нам багато, тому пряжі треба теж багато. Ось такі покупочки в мене. Я задоволена. Оксана, велике дякую тобі і обов'язково ще прийду до тебе <laughs> за обновочками. Сьогодні середа, а отже час підводити підсумки мого в'язального тижня. Перед вами два моїх основних проекти, моя зефірка, мій бузочок, тож давайте подивимося, що я встигла відв'язати на цьому тижні. Давайте почнемо з бузочка. Де мій маркер? Нагадаю, ось цими блакитними маркерами я позначаю початок тижня. І, ну, тут просування не дуже велике в мене. Ну, але потихеньку-потихеньку він все ж таки просувається. Нагадаю, в'яжу я його знизу вверх. Знизу, тобто ось це буде в мене такий светрик. І потихеньку просуваємося, тому нічого. Е, є якийсь рух, і це вже добре. Отже, зараз я переставляю маркер на нову позначку і починаємо новий в'язальний тиждень. Ось сюди його закріплю. Так, це мій бузочок, показала вам, можна відставляти. І тепер до моєї зефірки. Вона вже в мене велика в кадр. Зараз спробую її всунути. Ось так вона так, ще, ще вміщається в кадр. Ну, і тут мені, звісно, є чим похвалитися. Тут я собою дуже задоволена. А ось мій маркер початку тижня. Я в'язала ще резинку. Отже, за цей тиждень я вив'язала ось стільки. Це спинка. Попереду трошки менше, але зараз я їх спробую вирівняти. Ось настільки менше попереду, але тут я ще трошки пров'яжу і вже буду об'єднувати перед та спинку і в'язати по колу. Нагадаю, ось такий в мене тут буде рукавчик. Це в мене формується пройма рукава. Ось коли я дов'яжу ще трошки переду, я вив'яжу підрізи ось тут, і в мене вже буде рукав, і буду в'язати саму тушку светра вниз.
Отже, в мене, мене знов чекає довге і нудне в'язання лицьової гладі. І ви знаєте, як я його не люблю, але ну, нічого. <laughs> Що робити, будемо в'язати, бо светрик мені дуже подобається і вже дуже хочеться його дов'язати. І погода цьому сприяє, тому що щось якось не тепліше, а лише холодніше. Тому будемо в'язати. І собою на цьому тижні я прям дуже-дуже задоволена, дуже великий шматок я від, відв'язала. А, і мені здається, якщо б не лицьова гладь, то я, може, побільше <laughs> в'язала, бо я від неї відпочивала. Так, тому цей светрик просувається дуже гарно і думаю, що ну, вже десь через тиждень, через два, сподіваюсь, я зможу вам показати вже готовий варіант. Тож продовжуємо в'язати. Зараз, ну давайте я все ж так по спинці його переставлю. Там, так, ще дов'яжу, але ну, то вже хай буде. Ось сюди я переставляю свій маркер і наступного разу покажу вам, скільки ж встигну відв'язати за наступний тиждень. Сподіваюсь, наступний тиждень буде теж такий же плодотворний, як і цей по зефірці. Ось такі в мене були просування. Ось такий був тиждень. Продовжуємо в'язати далі. Ось таким був мій тиждень, в'язальний і не лише в'язальний. До речі, поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи доречні такі вставки про життя, про подорожі, про природу у в'язальних влогах? Мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Також це був мій четвертий в'язовлог, отже, пройшов вже місяць мого власного в'язального челенджу. А нагадаю, що ідея була в мене ні дня без петельки, ні дня без відео. Тобто я сама собі пообіцяла, що я буду кожного дня хоч трошки в'язати і обов'язково знімати про це відео. Ну і я загалом виконала <laughs> свою власну обіцянку, і в мене вийшло те, що я задумувала. Отже, які висновки я можу зробити за цей місяць? Однозначно, я стала в'язати більше, але ось не знаю, що стало цьому причиною. Чи справді те, що я пообіцяла вам знімати відео, і це спонукало мене більше в'язати, щоб мати хоч якісь результати, чи те, що у Львові весь вересень був дуже дощовим, дощі йшли майже, мені здається, всі дні, може там було три чи чотири дня без дощу, і тому ми майже не гуляли, і в мене було більше часу на в'язання. Не знаю, але однозначно я задоволена результатами цього місяця, я досить багато зв'язала, і чим я задоволена ще більше, це тим, що в мене виходило випускати регулярні в'язовлоги по четвергам.
Сподіваюсь, ви їх теж чекали так само, як і я, і сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково напишіть мені в коментарях, я дуже люблю читати ваші думки, обговорювати з вами і буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. Але також трошки про негативні наслідки такого мого челенджу. Це те, що все ж таки знімати кожного дня було трошки напряжно, тому що інколи я пров'язувала зовсім мало, і знімати було ні про що, а знімати треба було, тож я сиділа, щось там дов'язувала швиденько, щоб щось показати. Ну, це було трошки некомфортно. Тому е, надалі, на майбутнє, я позбавляю сама себе такої обіцянки знімати кожного дня і вважаю, що краще знімати тоді, коли справді хочеться, чи коли є чим поділитися. А я сподіваюся, що в мене завжди буде що вам показати і чим з вами поділитися в плані в'язання. І не тільки. Отже, в'язовлоги свої я буду продовжувати знімати. Сподіваюсь, ви їх будете так само тепло сприймати, бо я бачу ваші коментарі, бачу ваші лайки, і це мене дуже-дуже тішить. Тож залишаємося з вами на зв'язку і побачимося наступного четверга, також у новому в'язовлозі. Я вирішила, що я не буду змінювати день тижня і знімати там по понеділкам чи в неділю підсумки. Це якось дуже стандартно і нецікаво, тож мої підсумки тижня будуть по четвергам. Ну, чом би і ні, це ж мій в'язовлог, що хочу, <laughs> те й роблю. Сподіваюсь, вас це теж влаштовує. Дякую вам за те, що додивилися до кінця, що були зі мною весь цей час. Дякую вам за вподобайку, за коментарі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися. І побачимося з вами. Па-па!